Це пам'ятник Степану Бандері, тому самому герою України, якого так ненавидить Російська Федерація і ті, хто в ній живе. Це той самий Бандера, якого в 1959 році у Мюнхені застрелив агент Комітету державної безпеки СРСР Богдан Сташинський. Це той самий Бандера, звання героя, якому було присвоєно в 2010 році президентом Ющенком. І це той самий Бандера за часів президента Януковича, якому було відмовлено у званні Героя України. Росіяни доволі часто в своїх пабліках пишуть про Бандеру, який воює на Донбасі. Хоча бачимо, що Бандери вже немає давно на цій землі, але ті думки і та ідеологія, яку обстоював Степан Бандера, живуть в Україні, в українських серцях. І справді зараз проти Путіна і Росії воює вся країна, мільйони бандер. Слава Україні!